ЧІНКВЕ-ТЕРРЕ – це захоплююче місто на північному заході Італії, яке знаходиться на узбережжі Лігурійського моря. Воно відоме своїми кольоровими будинками, розташованими вздовж гірських схилів та мальовничих видів на море. Також він відомий своїми прекрасними маршрутами для пішохідних прогулянок. Найвідоміший з них – маршрут здоров'я, який пролягає уздовж узбережжя та надає можливість насолоджуватися захоплюючими видами на море та гірські вершини. Загалом, ЧІНКВЕ-ТЕРРЕ – це дійсно мальовниче місце, яке приваблює туристів з усього світу своєю красою та історією. Відвідуючи це місто, ви отримаєте незабутні враження та відчуття духу Італії. На території парку ЧІНКВЕ-ТЕРРЕ заборонено користуватися власним транспортом, тому пересуватись між місцями можна за допомогою кораблика, потяга або пішки. Також місцями є багато пішохідних стежок різного рівня складності. Найвідоміші з них – це стежка кохання. Стежка довжиною 1 кілометр підніжжя гір біля моря. Це найкоротша і найпростіша з усіх стежок. Лазурова стежка – найдовша і найбільш популярна стежка. Вона об'єднує усі 5 селищ. Довжина 12 кілометрів, вхід на неї платний. Найкращі місяці для відпочинку у П'ятиземеллі з кінця травня до кінця вересня. Але це все залежить від того, який саме відпочинок мається на увазі. Якщо це пляжі та купання, краще вибрати літо, адже відносно холодне Лігурійське море стає комфортним лише в середині червня. Якщо ж йдеться про активний відпочинок, екскурсії визначними пам'ятками та тренінгом, оптимально вибратися в ЧІНКВЕ-ТЕРРЕ навесні. ЧІНКВЕ-ТЕРРЕ цікавий практично будь-коли. Влітку на туристів тут очікують сонячні пляжі, дайвінг, прогулянки на човні або катері. Навесні та восени можна гуляти пам'ятками та пішохідними стежками. А взимку взяти участь у різдвяних прогулянках у Манаролі. Коли б ви не зібралися в ЧІНКВЕ-ТЕРРЕ, на поїздки-прогулянки по 5 селищах варто виділити не менше 3 днів. Нехай відстані невеликі, і все можна об'їхати навіть за день. Заповідник дуже цікавий і незвичайний. Тут не захочеться поспішати.